Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Аструм, який стоїть зрізаний і квітне у стаканчику з водою. Це для того, щоб ви не боялися зрізати квітку, яка укорінюється. А це моя новиночка, яка радує мене. Сьогоднішнього дня у мене є напарник на зимові вечори. Ось така гламурна кицюня у новорічному костюмі динозаврика, тому що задумувалася це як динозаврик, який зовсім захотів ним ставати. А ось вийшла така симпатична кицька. Не знаю, як вам, але мені дійсно вона схожа на кицьку. Я вдячна за настрій, який вона мені подарувала. А це подарували діти мені на Миколая. Теп-, теплий такий аромат набору для душа. Вирішила вам показати, як красиво все зроблено, підібрано і яка задумка. Можливо, хтось скористається такою ідеєю для новорічного подарунка. Дуже-дуже так виглядає ефектно і легко можна його повторити. Я дякую всім за увагу. Ось таке маленьке відео у мене вийшло. Бажаю всім тихої ночі, перемоги скорішої і миру в Україні. До зустрічі!